Значить, це в нас вход. Сюди направо йде кухня, вікно пластикове. Тут ванна, кут можна знести, якщо той вход закрить, збільшить, зробить ванну, туалет величенько. Кухня достатньо велика, так, як би вас, щоб ви в камеру не попали. <laughs> Все, <laughs> зняли. Так, стіни цегляні повністю, тут перекриття, тут також цегла. Стіни достатньо товсті, по вікнах видно, вверху гіпсокартон зробили, поли бетонна стяжка. Тут також пластикове вікно, ролети підняли, тут, в принципі, туди вперед є добудова. Можна добудуватись там за рахунок клумби, добудувати, зробити велику житлову лоджію, провести опалення і зробити туди на ту сторону окремий вхід. Ну, тобто така кімнатка. Ну, сама по собі взагалі величенька кімната. От. Ну, це цегляний повністю. Вікна пластикові тут поміняні і стіни достатньо товсті. Зверху квартира утеплена. Тим, що зараз її не опалювали, достатньо сухо. Ну і сюди б достроїть там огромну, ще з вулиці вийду, зніму, там огромну лоджію, можна житлову провести опалення, буде як друга кімната житлова.
І той участочок, де гараж про гараж.
Да, я зніму. І то шпатльовка в подарок сказали. <laughs> Стройматеріали, щось тут ще особисті якісь речі, якщо треба там повивозити, це все, те все можна.
Ну, так до цього вікна чи.